Америка та Європа посилили санкції проти енергетичного сектору Росії. З боку США це обмеження для «Лукойлу» та «Роснафти» та дочірніх компаній. З боку ЄС це 19-й пакет санкцій, який зачепив як тіньовий флот, так і російський природний газ. І «Лукойлу» там не було, але за попередніми даними Брюссель розглядає і цю можливість. Тож, наскільки нові санкції боляче вдарять по Росії, на вашу думку?
Важливо, ну і символічно, що рішення було прийнято про заборону імпорту скрапленого природного газу до ЄС, тому що це потік, який зростав за останні 3 роки після підриву північних потоків. Російський газ, він не зник з європейського ринку, а почав переспрямовуватися через морські поставки. І в цьому році вони, ну, досягли нового рекордного рівня. Тому це важливе рішення і позитивне. Плюс також на розгляді зараз регламент Repower EU, який також включає вже на законодавчому рівні заборону на імпорт російського газу остаточну. Там ми сподіваємося, що там дати теж будуть узгоджені, і остаточна відмова від цього газу, як LNG, так і трубопровідного, буде з 1 січня 2027 року. Цей пакет, ну, якби він досить сильний порівняно з іншими, з минулими, але, ну, цього, очевидно, не буде достатньо, щоб нокаутувати економіку Росії. Можливо, в комплексі з американськими санкціями, з посиленням застосування санкцій, це буде працювати. Важливо також не тільки кількість санкцій і там новизна санкцій, а й потужність застосування санкцій і покарання порушників.
Давайте трошки поговоримо про санкції саме з боку США. Зрозуміло, що вони починають працювати не одразу після їх введення. Наскільки просто відкатити назад цей процес, якщо він вже запущений?
Це досить важко, і навіть ну, всі спроби Кремля і саміт в Алясці, і вся їхня шалена лобістська робота через республіканську партію не дали якби послаблень суттєвих цього року санкцій, попри те, що начебто було якби відлига в американсько-російських стосунках. Жодних таких серйозних кроків назад з боку Вашингтону за весь цей рік, ну, не було.
по застосуванню санкцій. Ну, єдине, що і кроки вперед не було. І от, на жаль, в цьому пакеті санкцій також немає додаткових заходів щодо обмеження російського експорту скрапленого природного газу. Тобто американці якби заявляють, що вони хочуть прийти на ринок ЄС, але самі поки санкції не застосовують. Хоча б вони могли ввести санкції проти проекту Ямал СПГ, і тоді якби всі судна, які до Сабети, до цього терміналу заходять, вони були поза законом в західних юрисдикціях, і це вже, по суті, перекрило потік російського газу до Європи. Але, ну, це такий ну, крок, який Вашингтон не <laughs> наважився одностайно приймати. І, ну, але зараз, коли є санкції ЄС, я думаю, що на певному етапі Вашингтон і Брюссель узгодяться щодо санкцій проти російського ЛНГ.
Ці санкції, я маю на увазі американські, засудили у Китаї. І Дональд Трамп незабаром якраз от має зустрітися з Сі Цзіньпіном. Чи може це бути ще й сигнал Пекіну?
Безумовно, це теж демонстрація сили перед зустріччю з Сі Цзіньпіном. Ну і ця зустріч, вона дійсно дуже важлива. І зрештою, ну, Росія тепер все більше в стані васала відносно Китаю, і насправді перемовини щодо завершення війни в Україні, я думаю, що <laughs> найбільш мають шанси в форматі Вашингтону і Пекіну, тому що якщо Китай припинить економічну підтримку Росії, Росія впаде миттєво.
В Офісі президента та низка експертів кажуть, що США та ЄС мають об'єднати санкційні зусилля, так? Тому що це стане дуже суттєвим тиском на Росію, і з одного боку Росія досі має лазівки ось через цю розсинхронізацію. І ось ці санкції, які паралельно ввели там США і ЄС, я розумію, що вони на різні сектори, але чи є це тими самими скоординованими діями? І чи достатньо цього зараз?
Ну, на політичному рівні, я думаю, що це дійсно координувалось. Євросоюз і США не випадково, я думаю, що прийняли ці санкції в один день. А на технічному рівні дійсно координації бракує, і це також обумовлювалося тим, що Вашингтон взагалі не пріоритизував цю роботу санкційну, не створював там, ну, і навпаки, ці всі команди, які займалися санкціями, вони були якби відсунуті, кадрові зміни були. Тобто в Америці, ну, ця санкційна робота була на паузі до цього часу. Я сподіваюся, що, ну, і не було головного координатора санкційної політики з боку США. Тепер я сподіваюся, що, ну, цей процес налагоджується, і, ну, європейський координатор Девід О'Салліван буде мати якогось надійного партнера з американського боку, і вони будуть працювати узгоджено по санкціям, і, зокрема, по боротьбі з російським експортом викопного палива. Ну, і також важливо, що Євросоюз створив окрему посаду спецпосланця по питанням тіньового флоту, і це польський дипломат на цю посаду призначається. Тому важливо, щоб Америка також формат G7 оживила, і боротьба з тіньовим флотом вийшла дійсно на координований такий глобальний рівень в форматі G7.